Привіт! Сьогодні з задоволенням розкажу вам про моделі Full Cup. Вони називаються так, тому що тут є тоненький поролончик. Чашка називається іноді в білизні ущілена чашка. Для кого вона підходить? Для жінок, які, наприклад, вже після пологів або взагалі не мають таку якусь ідеальну форму грудей, її потрібно виправляти. І саме для таких жінок дуже класно підходять моделі з ущіленою чашечкою, моделі напівпоролончики. І зараз мова йде про великі розміри, тому, звісно, ніяких пушапів, і я вам це показую. Глибока, зручна чашка всередині, натуральна бавовняна тканина, немає ніяких пушапів, які б додавали вам об'єма, а навпаки, така форма, як і напівпоролон, вона допомагає тримати великі розміри. Тут, бачите, не залежачи від того, яка форма грудей, сам бюстгальтер має ідеальну круглу форму, і тому ваша лінія декольте буде також ідеальною. Стосовно кольору, молочний, чудовий колір, бо у кожного із нас не завжди дуже якісна вода із-під крану і дуже часто псується, наприклад, білий одяг. Тому ідеальним рішенням для цього буде білизна в екрю кольорі, пломбір, молочний, по-іншому їх називають, або біжева білизна. Дуже свіжий, дуже гарний відтіночок цей молочний. Модель AVA 2107, це польський виробник, який виготовляє дуже хорошу, якісну білизну на середні і великі груди. У AVA завжди тугі пояса, і це треба враховувати, коли ви купуєте, міряєте свій об'єм. У AVA тут і завжди майже вже немає бокової кісточки, вона тут не потрібна, пояс дуже щільний, добре облягає ваше тіло і добре тримає цей бюстгальтер. Глибокі, повномірні, зручні чашки і дуже гарні і красиві за формою. Тому спробуйте чашки з ущіленням, з тоненьким поролоном. Дуже пасують жінкам, хто хоче, хто не має, наприклад, своєї ідеальної форми грудей. Вона її майже так виправляє. Пробуйте. До речі, цей бюстгальтер є в біжевому, в чорному.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.